Вітаю! Якщо ви дивитеся це відео, то напевно ви дотичні до сфери дизайну інтер'єру або ним цікавитеся. Перед тим, як я розповім вам про три основні кроки до професії дизайнера, я хочу, аби ми з вами трішки познайомилися ближче і ви зрозуміли, чому я взагалі маю право про це розповідати. Мене звати Ольвія і я за освітою архітекторка. Разом з моїм чоловіком Мішею ми створили архітектурну студію та навчальний центр Bihan Architects. Наш проєктний досвід на двох складає п'ятнадцять років, десять з яких особисто належить Міші. Оскільки ми і проєктуємо, тобто ми практикуючі архітектори і дизайнери, і навчаємо паралельно архітекторів і дизайнерів, то я точно можу розповісти вам не просто теорію, а справді практичні кроки, які ви можете застосувати і які будуть справді ефективними. Перший крок. Для початку важливо з'ясувати, чи взагалі подобається вам професія дизайнера інтер'єру і чи готові ви нею займатися. Мало хто говорить про цей аспект, але він, на мою думку, якраз найважливіший. Робота в цій сфері, звичайно, дуже творча, але водночас вимагає точності та відповідальності. На мою думку, ви зможете нею оволодіти і заробляти, що дуже важливо, тільки тоді, якщо вона вам справді подобається і якщо ви обираєте її як спосіб свого життя. В іншому випадку є ризик швидко вигоріти, а до фахівців, які вигоріли і не в ресурсі, ну, люди просто не звертаються за проєктуванням своєї оселі. Другий крок. Багато хто пропускає етап визначення відповідальності і одразу переходить до поглибленого вивчення всього – конструкцій, перепланування, комунікацій, законів і так далі. Насправді дуже важливо спочатку визначитися, яка відповідальність лежить на плечах дизайнера, хто це взагалі такий дизайнер, що він робить, де він знаходиться в ієрархії, що входить в його відповідальність, взагалі, що входить в його компетенцію, а що ні. Це може здатися дуже банальним, але до мене справді звертаються дизайнери-початківці на консультацію з питаннями, з чого взагалі почати, куди бігти. Чи обов'язково дизайнеру працювати в програмі, наприклад, Archicad, для того, щоб розробляти робочі креслення? Чи обов'язково дизайнеру працювати в, в програмі для візуалізації, розробляти візуалізації? Чи обов'язково їм купляти курси по теорії з дизайну? Чи обов'язково їм купляти курси з практики дизайну? Взагалі, як розібратися у купі цієї інформації, які зараз просто на ринку ну дуже багато? Насправді все доволі просто. Не треба вивчати одразу все. Треба спочатку просто розібратися конкретно, яка відповідальність тільки у дизайнера інтер'єру для того, щоб не робити якусь додаткову роботу замість інших спеціалістів, таких як, наприклад, сантехніки, чи якісь майстри, чи виконроби, чи ще якісь люди, наприклад, як візуалізатори і так далі. Тобто нам конкретно треба визначити, яка відповідальність дизайнера інтер'єру, і чітко вчити тільки те, що потрібно дизайнеру інтер'єру. Третій крок. Я б назвала цей етап дослідницько-практичним, тому що під час цього періоду вам потрібно Прям поглинути багато знань, як теоретичних, так і практичних. Особисто я прихильниця практики і не дуже вірю у вивчення теорії без її застосування. Тому я дуже рекомендую обирати навчання, яке має одразу практичні завдання. На додаток до цього я завжди рекомендую ще почати працювати над, наприклад, проєктом своєї оселі, чи зробити проєкт знайомим, друзям, родичам, сусідам, домовитися про якийсь об'єкт, на якому ви можете просто проводити свої експерименти і дослідження. І таким чином визначати, що вам потрібно для того, аби ви могли створити справді детальну інструкцію для реалізації вашої ідеї. Тому що я пам'ятаю той період, коли я вчилася в художньому коледжі, а потім в академії, вчила різні предмети, починаючи від кольорознавства і до світлотехніки, але я їх не застосовувала, і я не розуміла, для чого взагалі я їх вчу. І тільки тоді, коли почалася реальна практика у студії, я така зрозуміла, для чого було стільки годин оце все читати, і довелося це все повторювати. І тоді, коли я вже це застосувала, я реально це все запам'ятала. І тут додам невеличкий спойлер. Якщо ви колись думали, що відповідальність дизайнера – це реалізований об'єкт, то я вас трішки розчарую, насправді ні. І одна із головних відповідальностей дизайнера – це якраз детальна інструкція для реалізації об'єкту. Кроки – це, звичайно, прекрасно, скажете ви. Але як же ж зрозуміти, чи подобається, чи ні, де спробувати і як набратися практики? Щось не дуже зрозуміло, напевно, вам. Ми з Мішею створили, на нашу думку, унікальний справді продукт, і цей продукт – це марафон Entry. Це триденна насичена програма, яка передбачає вже встановлення програми для проєктування archicad і одразу практичне завдання для того, щоб ви могли спробувати себе в ролі проєктанта, в ролі дизайнера і одразу за три дні змоделювати у три де цілу кімнату. Марафон включає п'ять уроків. Два із них мої, теоретичні, де ми з вами розберемося, хто ж такий дизайнер інтер'єру, які все-таки у нього відповідальності, та поговоримо про перспективи розвитку у цій ніші і про можливості заробітку. Інші три уроки практичні від Міші, де він крок за кроком покаже, як змоделювати кімнату у три де у програмі archicad. Після марафону ви зрозумієте, чи подобається вам взагалі проєктувати, чи подобається вам працювати у програмі і створювати проекти для реалізації об'єктів, та скільки взагалі ви можете на цьому заробляти. А також після завершення марафону ви зможете продовжити разом з нами уже навчання на повних курсах по програмі archicad. Тому я запрошую вас приєднуватися до марафону і до зустрічі уже на наших уроках.